Ми працюємо, накриваємо великі квадрати.
Снаряди є, тим легше навестися, відпрацювати.
Противник особливо в перші дні цієї операції, назвемо це так, він був зосереджений, розосереджений по різних лісах, великими такими скупченнями, але в одному, там, наприклад, в одному лісі. І було дуже ефективно якраз застосовувати реактивну артилерію, особливо зважаючи на те, що в лісі ти часто не можеш спостерігати, де саме знаходиться противник. Тобто, відповідно, накривався квадрат, де він знаходився, там випускалося по одному, по два пакета зразу.
Євген, навідник цього града, віджатого в Миколаєві у російських орків. І приїхали сюди на ньому вже далі їх знищувати їхньою зброєю. Специфіка яка? Виїхати, навестися, відпрацювати. Ну і швидко. Це все швидко робиться. Скупчення техніки, живої сили, в основному колони, ну і де сидять по посадках техніка. Робота на ворожій території підвищує адреналін в крові, цікавіше, ну і небезпечніше. ДРГ можуть бути, пильніше треба бути, мін багато теж. Робота є робота. <laughs> Виконуємо її що тут, що там. Треба захищати нашу країну від них.
Як мінімум, уже в нас є великий результат, що в нас є частина земель, які є російськими і які зараз під нашим контролем. І, звичайно, хотілося б ще більше там, ну, розширити цей масштаб, тобто чим більше земель, тим краще, тим, ну, більш маємо сильну переговорну позицію. Але вже і те, що в нас наразі є, це вже доволі-доволі непогано. Я думаю, що ми багато що зробили для країни. Сподіваюсь, принаймні, на це, що ми вже багато зробили для країни.